Привіт! Якщо ви дивитесь це відео, значить, вам цікаве життя за кордоном, або ви думаєте про переїзд, або просто шукаєте чесні історії. І я радий, що ви тут. Мене звати Олександр, і я родом з України, з невеличкого села, що на Вінниччині. У 2021 році я з дружиною виїхали за кордон. Та на даний час проживаємо у Швейцарії уже втрьох, так як в даній країні у нас народився синок. Маю статус, але який саме, розповім у наступних відео. Живу в кантоні Во в невеличкому селі. Тут я разом з дружиною та своїм сином вже трошки обжилися, але шлях був непростим. Я створив цей канал, бо бачу, багато людей не знають, як тут насправді, чи легко знайти роботу, які тут ціни, як отримати статус, чи реально жити без допомоги держави. Я ділюся своїм власним досвідом, чесно, просто і без прикрас. І так, я буду відповідати на ваші запитання без цензури і без прикрашень. Це канал буде про реальне життя простого українця в Швейцарії. Говоритиму про все, що сам проходив і проходжу щодня, як ми виїхали з України та в яку першу країну, які документи потрібні в Швейцарії, скільки коштує їжа, транспорт, оренда житла, де та як знайти роботу, скільки платять, які закони тут дивні, а які справедливі, як живуть діти, які школи, які права і обов'язки з різними статусами. Будуть відео з нашого повсякденного життя, прогулянки, покупки, місцеві традиції і навіть дурні ситуації з бюрократією. Цей канал — це не тільки про мене, це про всіх нас, про тих, хто шукає нове життя, безпеку для родини, шанс на краще. Якщо вам цікаво, підписуйся, напишіть в коментарях, що вам найбільше цікаво. Я обов'язково зніму про це відео. До зустрічі і дякую вам, що ви зі мною з першого відео.